Неочікуване продовження з моїми нелегалами. Як ви пам'ятаєте з попередніх відео шортс, то у мене на світ вже появилися малесенькі молінезії. Так от, е, в попередніх відео я говорив, що їх було десять штучок, десять мальочків, але виявилось все да не так. Виявилось так, що у мене тут, де вони народилися, потім я їх виловлював, вони поховалися. Хоча дуже дивно, що їх ніхто не з'їв, враховуючи ten факт, що вони з золотими, з батьками і так далі. Вони вижили, і їх уже не десять, а їх уже шістнадцять. І я все одно періодично дивлюся за акваріумом, тому що десь, десь одненький пропливає, десь ще щось. Коротше, ось таке. Ці нелегали, їх все більше і більше, так би мовити. Було десять, уже шістнадцять. Але ще один десь тут плаває, я його не бачу. Ось цих моїх шістнадцять нелегальчиків. Ну, тут не всі вони розкидані по акваріуму. Ось тут, тут, там. На дні збирають корм. Ось таке продовження по нелегалам.